Івано-Франківськтеплокомуненерго забезпечує стабільне теплопостачання. Цьому посприяла ефективна підготовка комунальної теплоенергетики до нинішнього опалювального сезону. Насамперед на теплогенеруючому підприємстві заздалегідь подбали про якісні характеристики послуг. Відтак реконструйовано близько 2 кілометрів магістральних водогонів, а ще здійснено модернізацію теплопостачання на комунальних об'єктах, де системи опалення були в критичному стані. Поки що відносно помірна зима дає змогу теплоенергетикам на 10% обмежувати газоспоживання. Аби утримувати котельні в робочому режимі, на підприємстві своєчасно вжили інженерно-технічних заходів щодо енергозаміщення.
Внаслідок російсько-української війни та через ракетні обстріли енергосистеми та енергетичної інфраструктури України підприємством здійснювалася підготовка до енергозаміщення, так би мовити, котелень Івано-Франківської територіальної громади, енергогенеруючі генератори, дизельні генератори. Ну, загалом різної потужності підприємство налічує близько 20 генераторів від малої до великої потужності. Декілька генераторів ми вже встановили, вони стаціонарно знаходяться на окремих котельнях, а решта мобільні у випадку необхідності будуть пересуватися від котельні до котельні.
Наразі теплокомуненерго здійснює стабільну тарифну політику. Підприємство реструктуризувало свою заборгованість перед газопостачальниками, стверджує Володимир Фалдина, і взагалі вперше за 5 років скоротило власні борги на 22 мільйони гривень. Фінансову спроможність теплокомуненерго певною мірою забезпечує платіжна дисципліна його абонентів.
Всі категорії споживачів активно все ж таки здійснювали оплату за надані нами послуги. Велике спасибі міському бюджету, 116% ми вийшли по 2022 році. Ну і населення, можемо зауважити, теж дуже активно, 95% оплат від населення минулого року. А також бюджети інших рівнів обласного та державного теж вони своєчасно та в повній мірі оплачували за надані послуги.
Загалом у нинішньому опалювальному сезоні задіяні 36 міських котелень і понад два десятки центральних теплових пунктів. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на вежі.